Мої вітання всім добрим людям. Дивіться, яка краса на листочках, на хвої. Морозець тримається. Я щось навіть не знаю температури, щось я не дивилась на термометр. Але я думаю, що вам і так зрозуміло, що тримається якийсь морозець, тому що видно цей морозець дуже гарно. Такі, бачите, ажурні хвоїночки. Дивіться, підійшла до цього деревця. Це на штамбі воно. Бачите, яка краса? Коли цей морозець ось так от окутав всі рослинки, всі гілочки. І тут ось така шапка виходить. І ніби так в снігу. Ну, снігу небагато, але так ніжно, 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 так гарно, гарно. А ось сосонка як розпушилася. Ще буквально кілька днів назад я ось тут проходила, і оці хвоїнки, оці гілочки з цими хвоїнками, вони були якось такі, отако якось вони були сплющені чомусь. Я ще так підходила і роздивлялася, не могла зрозуміти, чого вони так отако були. А зараз, коли воно в морозець якийсь тримається, воно таке все розпушене, дивіться. Так, так гарно, гарно.
Це кедр. Це кедр. Колись, можливо, ще й будуть кедрові горішки тут. Ну, можливо. <laughs> А можливо і ні. Бо це ж треба дуже багато, дуже багацько, скажімо так, років для того, щоб дочекатися тих кедрових горішків. Але я її купувала не заради <laughs> горішків, а щоб ось такі сосунки, вони ж, ну, різноманітні. Просто щоб вони були різноманітні. Скільки в мене їх є, багатенько, то вони всі різні. А от зараз ще до цієї підійду. Бачите, дивіться, яка краса. Я зараз на даний момент вже не пам'ятаю, як вона називається. Ну, я вже колись показувала її і писала назву. Чи озвучувала, чи писала на екрані, я не пам'ятаю. То ця сосна, вона ніби як колоновидна, має бути колоновидна. Але на фото тих продавців, от, які продають, на фото показують вже доросле дерево колоновидне. І, ну, зовсім нічого спільного з цим, як воно зараз виглядає в мене. Тому в мене вже беруть сумніви, що та назва, за якою я купувала <laughs> цю сосну, що воно відповідає дійсності. В мене вже великі сумніви. Ось. Але будемо бачити, буде рости, буде зростати, підростати, і тоді буде більш видно, буде більш зрозуміло, чи воно то, чи воно не то. А я потім ще напишу. Я напишу на екрані цю назву ще раз, щоб згадати, щоб і вам нагадати, і собі згадати. Ну, ось так. Ну, а кипарис, звісно, Кипарис безподобний. Кипарис безподобний. У мене вже є маленькі кипарисики, які вкорінились. Ну, вони ще зовсім манюсічки, бо я цієї осені вже якби заявляла, я говорила про те, що в мене є вкорінені кипарисовички оці. Це кримський кипарис. Ось. І одна жіночка в мене вже питала, чи можна купити. То я відповіла, що треба трішки зачекати, щоб я була вже абсолютно впевнена, щоб я сама не переживала за те, що я продаю, то треба трішки почекати. Вже, от, я думаю, на другий рік можна буде, воно трошки підросте, ті маленькі саджанці трошки підростуть, і я вже тоді буду спокійна, ну, щоб я сама була задоволена тим, як той саджанець виглядає. І тоді я вже зможу продати, хто захоче. Ось. Так що ось так. Бачите? Бачите, яка краса? Таке мереживо. Мереживо таке гарнюсічки. Тако прямо на вулиці можна вбирати, як новорічне деревце. Почепити якісь вогники чи іграшки і любуватися. І просто любуватися. Ну, ось так. Добре, дорогі друзі, я вже змерзла в руку тримати телефон, тому поки що я йду додому, а потім будуть якісь інші кадри. Все, па-па. Ось така ялиночка в нас в місті Хмельницький. А мені подобається. Менше вогнів, не стільки вогнів на ній, як було в прошлому році, але мені дуже подобається, тому що багато синіх.